Щось і коїться, щось і коїться. Невже ми знімаємо зашкварки тижня? Так, усім привітики, мене звати Нателла Кірс. І сьогодні поговоримо про награні, сороміцькі, вже не в тренді скандали між артистами, російський хокей, також чому Альона Альона більше не крута рибка, ну і головна тема випуску «Леви на джипі», де будемо розбирати неприпустиму стилістику гумору, чому недоречно жартувати в Україні та й взагалі на тему насилля, зґвалтування і аб'юзу. Словом, про весь кінець срачу. Тож давайте вриватися у центр шоу-бізнесового тижня. Угу.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочнемо цей випуск з українського гумору від авторів каналу «Леви на джипі» та фатального, доволі скандального закриття формату «Срач». Як то кажуть, файно все робилося, на кінець гімном запечаталося. Що трапилося? восьмого квітня на ютуб-каналі «Леви на джипі» вийшов тридцять п'ятий випуск шоу «Срач». Для тих, хто далеко поза концепцією, то це формат, де коміки разом із запрошеними гостями дискутують на різноманітні, часто суперечливі теми, які що добряче привертають увагу аудиторії. Так як за великою ідеєю творця Андрія Лузана, формат передбачає саме руйнацію такого явища, як срач. Давай подискутуємо, але не почубимося. Втім, ідея провалилася останнього випуску цього формату, та як третя тема, точніше думки довкола неї, наробили такого еверестного срачу, що навіть коміки звідти звалилися і гепнулися гучно.
Ні, ну а хто, ну, на- навіть якщо не хочеш, потерпі трошки.
Певно, у вас виникає питання, як вони до такого докотилися, то пояснюю. Десь всередині цього випуску одна із глядачок пропонує на дискутування тему великої різниці у віці між дітьми.
Типу більше десяти років чи там два.
Класна тема.
Ну це буде вже якийсь такий випуск.
Як Роман вирішив вилипати своє невдоволення, що фінальний тридцять п'ятий випуск такого смішного срачу набирає обертів блідої сраки. Забагато ваших сімейних цінностей. Ну, звісно, давайте побавимося у протилежний бік. Йо, Романе.
Ну це буде вже якийсь такий випуск сімейних цінностей.
І що? А третє візьмемо змушувати займатися сексом, коли ти хочеш, навіть якщо партнер не хоче, і все.
Давай.
І на цьому етапі з'являється та сама скандальна галаслива третя тема про змушення свого партнера до сексу, навіть якщо він, вона не хоче. Цього фрагменту в офіційній версії на YouTube вже немає, її вирізали, але Костя і Коля, зараз цих парубків ви бачите на своїх екранах, стали на бік того, що це норма. Примушувати свого партнера до сексу, навіть коли він не хоче, що фактично є однією із форм насильства. Тому далі спробуємо розколупати цю купу, яку вони навалили, на шкідливі та корисні елементи, і розібратися у тому, що це було. Розважальний контент, сором чи, як там подав на таці Коля, контроверсійний гумор. Ось так.
Пішли по лезу і врізались.
Ми розважальне шоу, у нас немає цілі когось образити або зачепити, або вскрити тригер. На, на срачі всю, все життя інколи бувають теми, які якби контроверсійні і можуть когось зачепити.
І після випуску сприйняття суспільства та їхньої відданої аудиторії розділилося на два табори. Дехто вважає, що Коля таки вламав палицю, і то було недоречно, потрібно було хочеш вибачитися. Інші, що люди не розбираються та не тямлять у гуморі і попросту шукають у сраці шкварка. Ну так, класно, коли для вас насилля – це топ-тема для гумору. Можна щиро радіти за таких людей, що одне озвучене слово насилля у них не викликає землетрусу, страху та негативних емоцій. З іншого боку, лякає байдужа свідомість до великої проблеми насилля в Україні. І насилля – це не лише про кулак. Є чотири види – є фізичне, економічне, психологічне та сексуальне насилля. І якраз довкола останнього були побудовані ці невдалі просто повз жарти тридцять п'ятого випуску «Левів на джипі».
Примушувати, ну, типу, лізти, лі, лі, е, дивись, лізти, лізти, поки не захочеш.
А, примушу. До, до секса?
Щойно ви почули озвучену геніальну схему від Колі, що потрібно лізти, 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 поки вона не захоче. Не знаю, яку він буде застосовувати методику, щоб вона захотіла, певно таку, що має капку потерпіти. Потерпіти чи потерпіти, як правильно?
Ні, ну, а хто, ну, на- навіть якщо не хочеш, потерпі трошки.
Думаю, ви навіть через екран відчуваєте, як зараз тхне романтизацією аб'юзу і чому з'явився цей гнів суспільства після їхнього тридцять п'ятого гумористичного випуску «Срач». І чому хлопці отримали стільки тієї прочуханки, коли зазіхнули на болючий тригер, не розбираючись у цьому і не розуміючи цієї проблематики насилля в Україні.
Для цього ми і входили з тобою в стосунки. Це як типу підпис. Типу, ми в стосунках? Да, все, тепер секс, коли кожен з нас хоче.
Щойно ми могли насолодитися дуже чіткою позицією Кості, що вхід у стосунки для нього це як продати душу дьяволу, підпис, і ти забуваєш геть про свободу свого бажання. На цьому моменті я зачитаю вам думку однієї із глядачок в їхньому телеграм-каналі, якщо не помиляюся. Частина аудиторії, яка сприйняла останню тему як адекватну для жартів, напевно, зовсім не знайомі із важливістю цієї теми в суспільстві, а надто в українському і надто для жінок. Примушування жінок до сексу навіть у законному шлюбі – це протиправно. І у випуску не було тез лише про їхні приватні відносини, а були й загальні тези. Дуже класний коментар, який коротко і чітко дає розуміння для тих, хто не розуміє, продовжує шукати жарти. Чому виник цей скандал і що стає фатальною помилкою хлопців? Перше – відсутність тез про приватні стосунки. І що хлопці взялися за тему, в якій не розуміються. Це і визнав на ранковому ефірі Коля, Коли зазначив, що цей гумор вони вибудовували, спираючись на власні стосунки.
Ми жартували лише з позиції нашого життя, в тому плані, що з позиції відносин. От в наших відносинах бувають такі приколи, і ну навіть якщо...
І це стосувалося все людей, які перебувають вже довго у відносинах.
Да, і там і фрази такі були, що це стосується лише, якщо ви довго в відносинах, і навіть якщо уявити, що ми так себе ведемо, а це, а це неправда, бо ми, бо ми всі в довгих відносинах, і звісно, що ми проти любого виду насилля.
Друге фаталіті, що на етапі монтажу не був опрацьований і не помічений цей момент, і не додали спеціальний напис і попередження про тригери, які використовуються в такі моменти жартів. Також багато хто згадував за спеціальний дисклеймер на початку шоу, де вказано, що даний контент повністю гумористичний, озвучені думки коміків можуть не співпадати з їхніми реальними. Це все жарти. Все жарти, але не про все так можна легко жартувати. Так як ніхто після цього випуску не зацькував Костю за першу тему – це чоловіки в декреті, де, звісно, він висміював реалізацію жінки, поки чоловік в декреті, та як вона що? Реалізується.
Все-навсього ніщо в цьому світі. Я батько, а вона реалізована буде.
Ця тема залишається непоміченою, так як не входить до критичного списку табу, як тема насилля у форматі срачу, де за концепцією, знаєте, передбачається дискусія за проти. Нагадую, за проти теми сексуального насильства. Тобто хлопці мали вибудовувати свою лінію суперечки ти за чи проти насильства. Зрозуміло, звідки сформувалося це обурення.
Якщо це так, скажіть мені так.
Кортить ще проговорити, що чимало хто у коментарях, захищаючи Левів, починав згадувати, як ви думаєте, що? Ну, звісно, західний гумор. Ну, подивіться, як там жартують насилля, це допустимий поріг. То скажу, що ні, в тій же Америці ведуться не менші дискусії про межу гумору. Так, там існують і коміки, про яких ви писали, які жартують на заборонені теми, апелюючи до свободи слова.
Та ви що?
В той самий момент частина західної аудиторії, куди ви тримаєте орієнтир і берете приклад, сприймає жарти на ці теми насилля, зґвалтування, аб'юзу як теми, посилюючі травму. Тямите, про що я? Тому там і з'явилося спеціальне таке поняття cancel cases – це бойкотування коміків за жарти на ці теми. Та ще одне поняття як safe spaces – безпечний простір, де гумор на певні теми табу. Табу. Більше того, є величезна межа між провокаційними жартами. Як там Коля сказав на початку, я показувала фрагмент, що вони працюють у контроверсійній стилістиці, це жарти, які ходять по лезу, ризикуючи, викликаючи певну бурхливу емоцію, і жарти табу, з якими потрібно вміти працювати, подати, оформити, а леви тут не впоралися. Так як вони висміювали жертву, а не кривдника, і вийшла така нормалізація насильства. В іншому випадку Якби їхній гумор цього випуску був побудований проти кривдника, проти системи, а не жертви, то, можливо, би і реакція суспільства була іншою. Як то кажуть, бий в гуморі вгору, а не вниз. Смійся із влади, а не жертви. Йой, оце по-вумному сказала.
Просто дивно, що стільки вже випусків срачу відбулось, а ви досі е, ну, не можете сприймати це як розважальне.
Да. Е, да. Просто, типу, секс.
Тому, як ви зрозуміли, трішки промахнулися хлопці зі своєю стилістикою контроверсійного гумору до табуйованої теми і болючої теми насилля в Україні. Намагалися натягнути сідло на корову, ну, не вийшло. Чи хотіли вони такого галасу, то ні. Так, доволі хутко, десятого квітня, організували пояснювальний комендантський час, в якому прояснили усі непорозуміння і триста тридцять три рази вибачилися за невдало підібрану тему і свої думки довкола неї. Та ще й гроші зібрали, якщо не помиляюся, один і два мільйона. Угу.
Ну, типа, просто була недоречно вибрана тема. Ну, реально. Типа, е, я порозумію, чого. Я розумію, чого е, люди так зреагували. Ну, типа, що це дуже болюча тема для України.
Це визнаємо, що і тема пройобаш, пройобашна. Але варто зазначити, що просто було мільярд тем. Це був останній срач ще до випуску. Ми говорили Амілю Раміля, це останній срач, давайте хорошенько бомбанем. І, на жаль, за всі срачі, всі теми могло колись таке статися, що ми проїбались тему, і це сталося.
Недоречно вибрана тема, і, типа, я вибачаюсь.
Да, да, да.
У підсумку фінальний гострий срач наробив чимало біди для авторів каналу «Леви на джипі». Я вдячна їм за вибачення і швидку реакцію. Проте з цієї скандальної ситуації можна навіть взяти трішки користі. Так, на таку масштабну аудиторію підняли цю проблему теми насилля. І тим, кому жарт був винятково жартом, донесли, що таке насилля. І міфи довкола нього шкодять жертвам і утримують їх у таких стосунках. Та як сьогодні подібна модель сім'ї, на жаль, досі для багатьох вважається нормою, що і демонструє дуже болюча чернівецька трагедія, де вісімнадцятирічний хлопець забив свою дівчину до смерті. І мене вибила з колії реакція її батька, що знов, тобто насилля вважається нормою, а це не норма, це неадекватно. Б'є, значить любить, це проблема.
Кажу, що вже опять вона побита чи що?
Це токсичне виправдовування насильства. Йому немає місця в адекватному, нормальному, здоровому, екологічному суспільстві. Я взагалі вважаю, що окрім сексуальної освіти у школах потрібно ще й проводити лекції про насильство, про форми насильства, фізичне, психологічне, економічне, сексуальне. І доносити дітям, що це не потрібно терпіти, про це не потрібно мовчати, і це не є сьогодні нормою в адекватній сім'ї. З цим потрібно боротися, потрібно змінювати закони.
І наші сім'ї мають відчувати захист у поліції, має бути відповідна реакція, штрафування, закони, грати. І, будь ласка, не терпіть насильство, покиньте свого покидька. Я бажаю кожній панянці знайти в такі моменти опору і підтримку. А чоловікам, яких лупцюють леді, покиньте ту курву і знайдіть, будь ласка, собі нормальне, адекватне кохання. Я бажаю кожному сил просто покінчити із насильством у їхньому житті. І бажаю кожному, хто бачить, помічає, висловити свою підтримку. З цим потрібно боротися. Нам і так, знаєте, достатньо цього жаху і апокаліпсису довкола нас в реальному житті. М. Срачу кінець, ми перепливаємо до другої теми. Хоча перед цим я би хотіла вас попросити долучитися до великого збору на лікування та реабілітацію наших відважних воїнів. У межах збору янголів я відкрила допоміжний слоїк із ціллю тридцять тисяч гривень. Будь ласенька, хто скільки зможе? три гривні, тридцять, тридцять три, триста, три тисячі, тридцять тисяч. Кому яка сума буде комфортною? Я закинула свої триста, хотілося б, звісно, набагато більше, але зборів багато. Десь долучаюся, десь ні, десь підтримую, десь допоміжний слоїк. Тому давайте закинемо і доєднаємося своєю частинкою до цього доволі потрібного сьогодні збору для реабілітації тих, хто захищає нашу незалежну Україну, нашу свободу, нашу культуру. Давайте будемо вдячні і підтримуємо. Дякую кожному. Друга обіцяна тема – моє особисте розчарування. Далі чітко відчуєте, чому за сороміцький піар з далеких не вісімдесятих, не дев'яностих, а який був у трендах десь на початку двохтисячних. Це я говорю за штучні скандали між зірками заради піару, заради підігріву до майбутнього фільму чи пісні, який активно використовувався в інстаграмах в Україні десь дві тисячі десятого, п'ятнадцятого року. І в тих роках завис у нас Сергій Лазановський. Це артист, виконавець, переможець одинадцятого сезону шоу «Голос країни», якому днями закортіло розіграти свою аудиторію, влаштувавши цілу сюжетну детективну криміналіті історію, вімкнувши функцію драми Квін, аби аудиторія йому співпереживала, і вона співпереживала, і чим це все скінчилося? А скінчилося золотою малиною. Але початок має восьмого квітня, коли Сергій у своєму інстаграмі зробив сторіс про те, що у нього вкрали мрію. Очманіте, отетеріте, вкрали мрію. Що трапилося? А йшлося про те, що якийсь невідомий чи невідома, невідомий поцупив у нього кубок, його мрію «Голосу країни». М-м.
Привітайте мене, сьогодні вкрали мою мрію. Я не чекав сьогодні дізнатись новину про те, що мій кубок переможця «Голосу країни» хтось вирішив привласнити собі. Спочатку я подумав, що наді мною жартує так моя команда. Але...
Серйозно, немає? Його вкрали.
<laughs> То там вкрали, вертайте кубок. <laughs> Це зараз взагалі не смішно. Я...
Я чесно, я не знаю і не розумію, для чого людина зробила такий вчинок.
Після прочитаної історії я помчала співчувати Сергію, намагалась його підтримати у цій ситуації, так як ми товаришуємо, запропонувала йому обов'язково показати обличчя цієї підлої людини, тому що я не розумію такий низький вчинок, як можна поцупити кубок та взагалі щось поцупити у людини. Давайте не влаштовувати цих крадіжок, а заробляти самостійно кошти. Сергій перебував у ролі повної жертви. Як наступного ранку я натрапила на другу серію, так, другу серію цієї детективної історії, що кубок вкрав ніхто інший, як Тьома Поочек. Який дивний збіг, яка фантастика. Теж музикант, теж із Франківська, ба більше. Він учасник того самого сезону, в якому переміг Сергій Лазановський. Лишень Тьома посів третє місце і вирішив собі повернути перше. Угу.
Я справжній переможець «Голосу країни», а не цей Лазановський. І цей кубок буде моїм.
Від такого вчинку у Сергія шок у шоці, театральщина триває, а у мене вмить трапилось прозріння, що я потрапила у цей клятий капкан шоу-бізнесу. Чи огидно? Так. Чи спрацювала їхня модель, то ні. Жодне ЗМІ не надрукувало про це новину. Навіть Сен Гламур не звернув на це увагу, хоча й навіть і пише про те, як прокидається і чим снідає Віктор Павлік. Чому це провально? Тому що ті інфоприводи, які спрацьовували на початку двохтисячних, сьогодні втратили актуальність. Сьогодні наше суспільство не на смітнику знайдене, ніхто вже не смакує тією жовтою, брехливою, фальшивою пресою. І ми не радіємо з того, як з нас ось ці, знаєте, зірки намагаються зробити лохів, телепнів і зробити із нас глупу аудиторію. Нам від цього не смішно і не радісно. Це навіть не розважальний, штучний, скандальний контент.
Тому я все одно дізнаюся, хто це. Я даю двадцять чотири години на те, щоб ви повернули те, що вам не належить.
Дехто може подумати, а як ще інакше використовувати сьогодні артистам соціальні мережі. Так, це поле для провокації. Негативна увага теж увага. Одначе, дві тисячі двадцять п'ятого року така схема, яка спрацьовувала на початку двохтисячних, сьогодні потребує більшого, майстернішого креативу та нових шляхів, а не такої дитячої пісочниці і розтягування цієї правдивої брехні на чотири дні. Більше того, пояснюю, чому така огидна реакція. Тому що, коли його аудиторія намагалася підтримати у коментарях, він цілком серйозно відповідав, наче це правда. Ще більше дивує здивування його директорки, яка далі виявилася співавтором майбутньої композиції, до якої це все влаштували. Далі, яким дурком виглядає Тьома Паучек в одному із відео, на якому він намагається заперечити будь-які підозри, що ця ситуація підлаштована до майбутнього релізу. Давайте послухаємо.
Прикиньте, дивіться, там багато людей писали, типу, прикиньте, це підігрів до е, треку. Ну, це би було прикольно, та воно виглядає, мабуть, так, типу, як оптиміст там Гуцул робить, та? Прикиньте, от ми би в дуеті, я і Сергій Лазановський, і це, це з міра фантастики, розумієте? Якась, ну, це бред, це бред, я не знаю, як ви до такого дійшли. От, але це геніально.
Знаєте, що не спіймала себе на думці, що, можливо, ця історія настільки сприймається мерзенно, тому що були ось ці відео заперечення, що ми не брешемо, були ось ці серйозні відповіді на підтримку від аудиторії, від підписників, що так, так, завтра я піду подивлюся усі записи відеокамер, все вам покажу. Мені так боляче, у мене вкрали цю мрію. Ну і сьогодні оці награні скандали між зірками вже немає того ефекту, як раніше. Ми вже не настільки глупі, ми ведемо щоденно, щосекунду боротьбу із штучним інтелектом. Тому награність для нас вже легкий рівень. Та й тим паче ми сьогодні про інше. Ми про щирість, ми про чесність, автентичність, ми про сенс. А тут Сергій Лазановський і Тьома Паучек влаштували якісь дурепи метелики історії. До чого? У підсумку цей піар заслужив, на мою думку, на фейл року дві тисячі двадцять п'ятого, якщо що, не двохтисячних. І то є правда. Тому що ми і так живемо в постійному негативі. А тут ще й драма Лазановський з Паучеком вирішили нас добити своєю кримінальною історією. Тому штучна фальш, окрім роздратування, не викликає того бажання послухати їхню спільну пісню. Не цікаво. Беріть ліпше приклад з Трінчер, яка вибудовує свою стратегію на позитиві, на гуморі, на комедії. Давайте нам більше таких емоцій, а не брехні. Перейдемо до ще однієї цікавої теми – альона альона та її зміни у творчості. Та як того ж восьмого квітня, <laughs> бувають такі чорні прокляті дні для шоу-бізнесу, у мережі Трес з'явився допис про те, що альона альона у свій час років п'ять тому була багатообіцяючою реперкою сумішю Нікі Мінаж та Little Simz і при правильному просуванні могла мати медійність, а перетворилася в традиційну шароварщину з каструлькою на голові. Про каструльку то вже зайве, але цікаво розколупати цю думку, що і справді трапилося із артисткою. Розпочнемо із того, що Альона Альона Олегівна стала феноменом в українському шоу-бізнесі дві тисячі вісімнадцятого року, коли випустила дебютний трек і відеокліп «Рибки», що стало ще тим проривом у жіночому українському репі, та й взагалі в українському репі. І Альоні Альоні вдалося відразу усіх підкорити своїм чітким флоу, який повідкривав чимало щелеп, харизмою, гумором, креативом, сенсовими текстами про життя, про соціальні теми.
Які сформувалися в перший дебютний альбом «Пушка», випущений дві тисячі дев'ятнадцятого року, який привернув увагу слухачів не лише в Україні, знаєте, музика для внутрішнього ринку, але за її межами, про що йшлося у тому коментарі, що п'ять років тому ми бачили перспективу у такій артистці, як альона альона, що вона зможе підкорити Європу, Америку та весь світ. І тут важливо сказати, що на цьому етапі ще була концепція, та як ключову роль такого гучного запуску проєкту, проєкту альона альона відіграє Іван Клименко, який і сформував концепцію артистки. Артистки про бодіпозитив, артистки про реп, артистки про натуральність та українську культуру, що і відображають перші треки. Якби я була не я, падло, велика і смішна, залишу свій дім. Словом, весь дебютний альбом «Пушка» випущений дві тисячі дев'ятнадцятого року. То був реп із меседжем. Не про понти, а про реальне життя, про жінку, про проблеми, про силу. То було настільки вщент тоді, є і настільки вщент сьогодні. Пропоную вам після перегляду мого випуску обов'язково прослухати ще раз цей альбом «Пушка» і нагадати собі, якою була альона альона і якою вона є сьогодні.
Велика смішна.
Так, успішна модель з дві тисячі дев'ятнадцятого року кардинально і, можна сказати, стрімко починає змінювати фокус після дві тисячі двадцять другого року. Так, розумію, з того часу не лише альона альона змінилася, але у її музичному баченні в кінці дві тисячі двадцять першого року двадцять тонн, у дві тисячі двадцять другому році міні-альбом «Дай Бог». Так, на той момент нам потрібна була така музика для підтримки, але вона залишається в цьому образі і трансформує свій реп ближче до української народної автентики. Це далі простежується у творчості, у колабораціях, простежується у зміні образу. Це помітно по столичному концерту, це помітно по афіші до американського туру, по афіші до Палацу спорту. Так, якщо що, альона альона це зіткнула зібрати палац спорту і влаштувати особливе різдвяне шоу. Можу залишити посилання нижче в описі під цим відео. І це не реклама, моя особиста рекомендація. Я це почула на концерті у Жовтневому. Але щодо її творчості, то із трушного такого креативного репу вона більше відчувається, пішла у сумну глибину. І, на мою думку, такі кардинальні помітні зміни вектору творчості трапляються у штучно створених феноменів, коли ідейники свого формату не вони. А тут нагадую, що за концепцією проєкту альона альона відповідальний Іван Клименко. А у лейблу Енко також трапилися зміни дві тисячі двадцять четвертого року, коли вони змінили свій орієнтир на глобальний світовий музичний ринок. І сьогодні Іван Клименко зайнятий розвитком коврика та запустив ще один музичний новий проєкт під назвою Black Soil – Чорнозем. Але по дизайну музичному це один в один просто кейс Карпетмена. Carpetman, йо.
У підсумку, що можна сказати? Живемо у час змін і кардинальних трансформацій, коли Альоні Альоні закортіло піти у поп, а Тіні Кароль піти у реп. Угу.
Я би заспівала український реп. Я пам'ятаю дев'яності, територія А, і репу було досить.
Угу.
Зараз менше.
Не вистачає репу.
Реперів не вистачає. Так.
Це, якщо що, був фрагмент із шоу Яновича двадцять двадцять три. Ці слова Тіна сказала у форматі цього шоу. Можу залишити в описі під відео посилання на повний випуск, він недовгий, всього тридцять вісім хвилин. Але щодо музичних змін Альони Альони, то для мене головне, аби сама артистка відчувала у цьому гармонію та бачила себе. Та як помітно, наскільки новий образ їй більше заходить, наскільки їй кортить розкрити свій вокальний потенціал, як їй подобається сімейна аудиторія, не весь цей зухвалий світ репу. Можливо, їй настільки зайшла співпраця із Джері Хейл, і вона у цьому образі залишилася. Чи настільки мене це качає, як альбом «Пушка»? То ні, що й доводить концерт у Жовтневому. Тут попередження – це не осуд жінкою концерту іншої жінки. Я спостерігала за реакцією її прихильників, її аудиторії, за танцями, за тим, як вони отримали задоволення, як підспівували під її нові пісні. І найголовніше, що вона змогла знайти свою нову аудиторію, яка продовжує отримувати задоволення від її нової культури. Одначе ми завершимо на її відповіді на той коментар про перспективу з дві тисячі вісімнадцятого року. Мені шкода, що ви мене не просунули. Ми дуже надіялися на вас всією командою. Тут я трішки розгубилася, не второпала, не вловила таку стилістику сарказму від артистки, так як для мене це відверта образа. Ви обов'язково свої відчуття залиште у коментарях, свої міркування. Тому що я сподіваюся, що на якомусь подкасті чи інтерв'ю хтось зможе розкрити істинні причини такої творчої трансформації у Альони Альони. А вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Ви, певно, ще й очікували історії про Бібера і російський хокей, але це я перенесу на наступні зашкварки, назбираю собі тем, тому дякую вам за увагу, дякую, що долучаєтеся до збору, дуже всім вдячна за активність, дякую за вподобайки, дякую за ваші коментарі, дякую за підтримку і продовжуйте підтримувати Збройні Сили, продовжуйте підтримувати збори, реабілітаційні, збори на оборону. Дякую за те, що ми такі сильні, міцні, незламні і такі крутезні. Українці просто неймовірні. Дякую. До зустрічі в наступному випуску.